8 липня, 10:45 ранку. Потужний вибух сколихнув мешканців столичного Сирця. Вибух прийшовся на одну із житлових багатоповерхівок по вулиці Сальського. У будівлі повністю завалився один під'їзд. Його та сусідній дім охопила потужна пожежа. Як повідомив мер Кличко, були повністю знищені 17 квартир.
Житловий будинок, десь приблизно 17 квартир зруйновано. Рятувальники зараз працюють.
У сусідніх будівлях сильно пошкоджені фасади. Вікна повилітали практично у кожній будівлі на кварталі та по периметру сусідніх кварталів. Також сильних пошкоджень зазнала школа номер 28 та дитячий садок. Під час рятувальної операції з-під завалів було чутно голоса людей. У перші ж години вдалося дістати сильно травмовану жінку. Рятувальники повністю розбирають деякі квартири, щоб запобігти обвалам. Сміття допомагають збирати велика кількість волонтерів та просто людей, які мешкають поряд. Додатково волонтери розгорнули точку із безкоштовною їжею та водою. Розбір завалів триває вже другу добу та не зупинявся навіть уночі. Станом на 9 липня відомо про 12 загиблих у будинку на Сальського та щонайменше 25 постраждалих. Тимчасову допомогу та прихисток місцеві мешканці отримали неподалік, у школі номер 169. На вулиці досі місцями валяються уламки скла і кроваві бинти. У тимчасовому штабі люди, чиї помешкання постраждали, заповнюють заяви на фіксацію пошкоджень, щоб згодом отримати компенсацію на відновлення. Як нам повідомили правоохоронці, станом на ніч було прийнято близько 500 таких заявок. Зважаючи на велику чергу людей до штабу, це число ще буде рости.